В Україні кривава війна. Від ракет та снарядів стогне рідна земля. Кожен день помирають діти. Як нам, люди, далі жити? Коли в країні війна, ти почав цінувати життя. Страх та відчай дають зрозуміти. Тільки в мирі, люди, треба жити. Щоб рідну неньку захистити, на варті воїни стоять. За нашу волю, незалежність готові соколи життя віддать. Всі люди світу об'єднались із закликом допомогти, щоб Україна відстояла свою свободу назавжди. Вдень новини подивлюся, ввечері до Бога помолюся. Щиро я благаю від душі. Дай Боже миру в рідній стороні. Я вірю, Україна з пекла встане, справедлива розплата настане, кожен воїн додому повернеться, сум та відчай спаде з материнського серця. Ми все подолаємо, ми все відбудуємо. І знову розквітне країна моя, і знову засяє нам стяг перемоги, бо ми, українці, нас воля одна.